Вже два роки минуло з часу реконструкції вулиці Садової, а кіно ми ще не знімали. Ну, поїхали! Зразу бачимо перед собою хідник і велодоріжку, ряд паркувальних місць, лавки для відпочинку між е, хідником і прибудинковим проїздом. Ну, замість стовпців поставили велопарковки, в принципі, функціональність подвійна таким чином. Кущі, про озеленення не забули. Ну, досить цікаво виглядає. Тут е, до реконструкції була дуже велика проблема з паркуванням. Постійно та вулиця була заблокована через те, що автомобілі паркувалися на проїжджій частині. Тим більше тут було дуже багато трафіку, оскільки тут раніше знаходився візовий центр. Зараз цю проблему вирішили, зробили нормальні цивілізовані паркувальні місця. Між паркувальними місцями посадили дерева. Тут є так само кущі, є так само стовпи з ліхтарями освітлення. Тут є міжбудинковий проїзд, так званий пожежний проїзд. Ну, в принципі, паркування тут не передбачено, але бачите, деякі люди, попри те, що вулиця має цілу смугу парковки, вони ставлять автомобілі прямо під браму, щоб так от вийшов з машини і зразу додому. А міг би, то прямо би в квартиру би, напевно, заїхав. Напевно, ті самі люди тут трохи і насмітили. Ну, в принципі, виглядає вулиця досить цивілізовано, тому що є і лавочки, є і велодоріжка. Весь простір розподілений досить раціонально. Мало би бути всім комфортно. На протилежній стороні вулиці так само йде хідник і велосипедна доріжка. От заїзди в двір зроблені таким чином. Безперервний тротуар, безперервна велодоріжка, автомобілі просто переїжджаються невеличке підвищення. Тобто однозначно тут є пріоритет не автомобіля, а інших учасників руху, інших користувачів цієї вулиці. Гарно буде тут вже навесні, коли розцвітуть там ті всі заквітнуть, зазеленіють кущі, дерева. Так само видно заїзд в двори, але тротуар не переривається. Досить нормально, цивілізовано зроблено, навіть цікаво.
Ну, вулиця стала така цивілізована, навіть коли тут нема великого трафіку, досить спокійна і, напевно, тут жити стало набагато цікавіше, гарніше, приємніше. Тут щось провалилося, невдало залатали. От перехід зручний, досить широкий. Перед переходом ряд тактильної плитки. По краям від переходу велопереїзди. Само собою є пониження і від заїзду захищений перехід стовпчиками. О, активні користувачі велосипедних доріжок. До речі, я вважаю це правильним. Велосипедні доріжки потрібно використовувати по максимуму, тому запросто там можуть їздити не лише люди на велосипедах, але й на самокатах, скейтах, роликах, інших колісних засобах пересування. Враження доволі таки непогані. Там кіт ходить. Людей багато, люди відпочивають. А ті люди, які не, не попали в кадр, то видно, що вони тут відпочивали по залишених ними пляшках з-під пива і інших артефактах. Також нормальні зручні місця для паркування, переходи. Тут, до речі, треба звернути увагу, дуже цікавий елемент – це є підвищене перехрестя. Давайте глянемо ближче, як воно виглядає. Тобто на самому перехресті є такий підйом. Англійською це називається speed table. Таким чином, автомобілі, які виїжджають на перехрестя, трошечки зменшують швидкість, і сам проїзд перехрестя стає безпечнішим. Підвищення є на всьому перехресті аж до його країв. Ну, тут фактично виходить перехрестя чотирьох доріг, одна з них це заїзд на прибудинкову територію, інші заїзди теж такі досить другорядні, але так от цікаво тут реалізовано. І в принципі бачимо, що це нормально працює, абсолютно не заважає автомобілям рухатися, але сам переїзд перехрестя стає безпечнішим. Бачимо, навіть дехто майже не скидає швидкість. Хоча якщо вона адекватна в межах дозволеного в населених пунктах, то в принципі ніякого екстреного гальмування там і не потрібно. Вже з одного боку малоповерхова забудова, сама вулиця трохи звужується. Відповідно, повільно-повільно тротуар наближається до проїжджої частини. О, бачите? Свідомі мешканці. Чоловік сказав двом хлопцям, що є велодоріжка. Вони їхали прямо по дорозі. Отак от. У нас вже і старий, і малий знає, що таке велодоріжка. Ну, не всі, очевидно, там ті малі не знали, але тут велодоріжка перейшла в велосипедну смугу. В принципі, досить хороше, правильне рішення. Тут тротуар лишився нормальної, адекватної ширини. Трошки стерлася розмітка вже. Пасувало би поновити. Просто, як правило, саме на велосипедну розмітку чомусь в районних адміністрацій найменше грошей завжди. Завжди вони її поновлюють або в останній момент, коли вже напишеш скаргу, або ніколи. А тут от цікавий такий, так само, дизайн перехрестя. Велодоріжка відгалужується для руху праворуч. Вона переходить, там, бачите, праворуч переходить на тротуар. А велосмуга, яка йшла вздовж вулиці Садової, вона переходить в так званий велошлюз. Оце от червона розмітка, це продовження велосмуги, якою велосипедист, по суті, повинен рухатись до перехрестя. Потім на перехресті він має в цьому велошлюзі виїхати перед автомобілями, які повертають ліворуч, щоб вони бачили велосипедиста. І таким чином він може спокійно, безпечно і легально здійснити лівий поворот на перехресті.
Тобто перед перехрестям виходить у нас три смуги. Одна смуга автомобільна для повороту ліворуч, одна велосипедна для повороту ліворуч, одна автомобільна для повороту праворуч і вже окрема велодоріжка для руху праворуч вже тут е, на тротуарі. Ось таке перехрестя. От зараз бачимо якраз, як велосипедист скористається цим прийомом, як він буде перетинати перехрестя. Так само, поки ми очікуємо вимкнення сигналу світлофора, бачимо досить нормально зроблене пониження на переході. Знову ж таки, тактильна плитка. Стовпчик, от бачимо, який захищає від заїзду авто. Знаєте, якщо б, наприклад, не було на задньому плані оцих от написів теплі підлоги, то швидше за все глядачі подумали би, що я знімаю це відео десь в далеких Європах. Бачите, спокійно, абсолютно нормально. Велосипедист повернув, поїхав, здійснив лівий поворот. Все, супер. Інфраструктура, яка спланована і зроблена якісно, вона працює. Так і має бути. І тут от ще зроблений такий шматочок продовження велодоріжки. Правда, там трохи вже, там, де вже межа робіт, там, де реконструкція не проводилась, там вже стовпи стоять, хідник, велодоріжка, там вже не зрозуміло, як воно буде проходити, ну але це вже під час подальшої реконструкції має вирішитись. Отака наша вулиця Садова. Дякуємо, що слухали і дивилися. Підписуйтесь на канал, дивіться наші наступні відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Всім гарного дня!